Україні. Ну, я взагалі з України, просто зараз знаходжуся в Вашингтоні.
Зрозуміло, у Вашингтоні. Угу. В Вашингтоні там перемагають демократи, наскільки я бачу, поки що такі результати. Ну, в принципі, тут вони будуть, скоріш за все, незмінними, тому що пані Мюррей тут іде попереду п'ятдесят шість і три відсотки, у неї такий результат.
Так, історично, історично дійсно і Ді Сі, і Меріленд голосує за демократів. Ну, але в цілому це стосується структури населення, яке здебільшого працює в державних органах, історично працює в державних органах, і тут так більше голосують за демократів. Це не swing state.
От, власне, досі рахуються голоси, поки мізерна перевага республіканців, наскільки от я правильно висловився, до речі, мізерна вона чи ні у Сенаті та Палаті представників. Чимало експертів вже зазначають про те, що це фактично результати, які, ну, майже п'ятдесят на п'ятдесят, це фактично поразка Трампа. Чи ви так вважаєте?
Ну, дивіться, взагалі республіканці виграли комунікаційну кампанію, безумовно, тому що вони перші осідлали тему економічну, осідлали тему інфляції.
Угу.
Ну, я маю на увазі у внутрішній комунікації, да, тому що тут також обговорювалася тема абортів, обговорювалася тема додаткових грошей на е, медичне забезпечення, додаткових грошей на боротьбу з е, раком, яку Байден е, виділив, та інші проблеми. Тому я от вважаю, як спеціаліст, що все ж таки республіканці виграли. І як ви бачите, тут популярний не стільки Трамп, хоча він активно брав участь у кампанії, проводив раллі, здебільшого, знову ж таки, за своїх кандидатів, яких називають трампістами всередині республіканської партії, вона теж є не монолітна, да? Але е, ключова особа, яку зараз обговорюють як республіканця, це пан Десантис, е, який отримав перемогу у Флориді і якого навіть називають е, ну, майбутнім можливим кандидатом в президенти. Ну, як ви знаєте, спочатку кожна партія має е, декількох кандидатів, там від двох до п'яти зазвичай, і потім уже кожна партія, це називається праймеріс, обирає найсильнішого. Саме тому ці процеси важливі от з точки зору, власне, їх внутрішньої боротьби, звісно, на за процедуру прийняття рішень, тому що якщо республіканці переможуть, вони змінять голів комітетів і спікера. От, і, відповідно, Байдену буде трошки складніше проводити внутрішні рішення. І друге, це безпосередньо тренди, які будуть до дві тисячі двадцять четвертого продовжуватися і Потім будуть говорити про те, хто стане президентом. На, ну, дійсно, українське питання, воно обговорюється і, ну, здебільшого республіканці і демократи. Я була на багатьох зустрічах, більше тридцяти зустрічей провела в Сенаті і Конгресі, і, мабуть, навіть більше, та, навіть більше було республіканців, ніж демократів, але підтримка абсолютно є двопартійною е, України. Я нагадаю, що бюджет проголосували.
Тобто ті е, кандидати від республіканців, які е, проходять зараз, вони не стануть на заваді допомоги Україні?
Ну, там не так багато кандидатів змінюється, тому що е, ті, е, ті кандидати, які проходили по базовим штатам республіканців, ну, в цілому деякі з них re-elect, да, тобто це, ну, були обрані ще один раз.
Угу.
Е, тому, е, знову ж таки, е, я ще раз нагадаю, що підтримка Україні вже проголосована, да? Тобто ми ще не вичерпали той пакет підтримки, який уже затверджений, на який американці зараз, на щастя, виробляють зброю і будуть нам її постачати. Тому це теж ще один, ну, такий запобіжник і е, нам, ну, хороша новина для нас, да, що, ну, деякі маргінальні політики, яких буквально декілька, е, і, на жаль, вони дійсно відносяться до республіканців, е, вони виголошували дуже неоднозначні позиції з приводу України, але, знову ж таки, це оргі...
От, е,
маргінальні позиції.
от пані Катю, е, власне, трохи е, занепокоїлися українці, коли побачили, що у Кентуккі сенатор Ренд Пол е, перемагає шістдесят один і вісім відсотків. Він колись блокував постачання фінансів е, допомоги для України. Наскільки він чи змінив свою думку на цей момент, чи не змінив, і чи він буде далі от, о, разом з усіма допомагати нашій державі?
Ну, я особисто цього сенатора не знаю, знаю інших сенаторів від республіканців, але якщо ми подивимося на їх аргументи, то знову ж таки, ну, часто вони блокували певні рішення Байдена не через те, що вони не хотіли допомагати Україні, а це через те, що вони бачать е, дещо інші процедури, припустимо, контролю, е, як по зброї, так і по гуманітарній допомозі.
Угу.
Е, Також республіканці бачать радикально інші методи, ну, скажімо так, контролю діяльності організації ю ес ей ай. Але, ну, я в цих заявах не бачу абсолютно нічого поганого для України, да, і знову ж таки ми маємо ну, як на мене, більш їх спокійно аналізувати. Да? Тому що коли в внутрішній риториці, ну, пам'ятаєте, як на вибори, да, спочатку ми підтримували там тільки демократів, потім там тільки республіканців, ну, це завжди е, мало негативний результат для нашої країни.
Угу.
Ми ж не є громадянами С Ш А, нам важливо, аби кожна партія підтримувала Україну. І знову ж таки, ті аргументи, які я чула від Бергмана, які я чула від е, офісу Дайнса, які я чула від офісу Майкла Лі, це все республіканці, то там їх аргументи, ну, саме були про контроль. Але я думаю, що ми як українці теж за контроль і за те, щоб гуманітарна допомога доходила до кожного села.
Безумовно. Ми взагалі тут не робимо ніяких дій, щоб повпливати на вибори у Сполучених Штатах Америки. І також, власне, тільки хвилюємося про те, щоб допомога для нашої країни не змінилася. Ну і так само не хочемо ніяким чином повпливати на американців. Це їх абсолютно свободне волевиявлення. Ще коротко хочу запитатися з приводу, ем, з приводу виборів, які нас чекають через два роки у Сполучених Штатах. От Байден вже заявив, що начебто задоволений результатами демократів, збирається на вибори на другий термін. Чи Трамп у тій своїй анонсованій промові п'ятнадцятого числа скаже про те, що він буде подаватися на вибори, чи ні? Як ви гадаєте?
Ну, я думаю, що він скаже, тому що він уже навіть зробив таку передзаяву. От, і взагалі, ну, але взагалі, ну, як спеціаліст скажу, що робити заяви після Thanksgiving Day до Різдва, ну, це поганий період, тому що в Сполучених Штатах і тут, тут в Вашингтоні, ну, в цей період нікого просто немає.
Тягнути вже нікуди, скоріш за все, так?
Тобто це такий мертвий період, і люди відпочивають. Тому не знаю, хто йому зараз радить, але, ну, це не найкраще рішення. Друге, знову ж таки, Трамп навіть в своїх комунікаціях зараз більше говорив про меседж, який не корисний взагалі для України і не корисний для Штатів. Це меседж про те, що вибори, ну, їм не можна довіряти. Але це має і зворотній ефект, тому що в деяких штатах явка перевищила сімдесят відсотків. Ну, що дійсно висока співучасть. І я сподіваюся, що американці з такою ж співучастю будуть далі підтримувати Україну. І на наступному тижні великі дні адвокації України, це велика конференція, я теж в ній беру участь. Приїжджають американці зі всіх штатів, обходять своїх сенаторів. Ми це робимо спільно, і це матиме результат, переконана. Дякую за вашу роботу.
Безумовно.
Слава Україні!
Дякую, дякую, безумовно, за і нашу розмову, і за підтримку Сполучених Штатів Америки. Там передавайте всім привіт. Катерина Одарченко з нами була на зв'язку, політтехнолог зі Сполучених Штатів, вмикалася разом з нами.
Обов'язково.
Власне, поговорили ми про результати американських виборів. Ну що ж, як вони можуть на нас повпливати?